Слава роду! Слава рідним богам! Слава Україні, Русі, слава! Знання мають мати прикладне значення. Тобто у мене в житті от зараз отакі, такі, такі задачі, і відповідно, де ті знання, які допоможуть мені ті задачі реалізувати. Я знайшов і то вивчаю, і то застосовую. Застосовую, тоді відповідно бачу, як змінюється моє життя і розумію, о, це істинність духовних знань. Я їх застосовую в своєму житті, і вони змінюють моє життя. А якщо людина десятками років проходить якісь тренінги, читає якісь книжки, щось вивчає, а життя яке було, таке і є, то значить вона або щось не робить, або не те вчить. Треба шукати, треба дивитися. Ось. І треба буде слухати, що, власне, зупиняє нас в покращенні. Бо багато людей живе як за ширмою. За ширмою своїх страхів, обмежень, і вони навіть не бачать свого справжнього життя. Ну, по суті, це і не люди, а фізичні особи, бо вони не відчувають єдності зі своїм народом, вони не є в єдності, бо ми вже скільки раз наголошували на тому, що людина – це є духовна особистість тільки тоді, коли вона в єдності з народом, коли вона, власне, активна як частинка того великого тіла, великої душі свого народу. Тоді це людина. Якщо вона обособлена, навіть якщо вона живе нібито в тому народі, але вона обособлена, то це фізична особа, вона не проявляє себе як духовна особистість людина. А коли вона в єдності, то відповідно вона йде своїм шляхом, виконує своє покликання, призначення. Тобто, а в першу чергу це бажання її душі. Оце покликання, це призначення в першу чергу вибирає її душа. Моя душа вибирає, чого я хочу в цьому житті, що мені інтересно, куди я йду. Ну, а багато особистостей, відповідно, от навіть не бачить свого життя за ширмою отих обмежень, страхів, пересторог і деструктивних програм, проклять і так далі, і так далі, і так далі. Я це так і називаю ширма життя. Пробуйте собі задати питання: я хочу заглянути за ширму свого життя і побачити своє справжнє життя. І ви вже відчуєте несамовиті відчуття вашого справжнього життя. Яке ваше справжнє життя? Загадайте три бажання, так якби це було, от ви зустріли старика Хоттабича чи там золоту рибку піймали. От тут і зараз. Три. То, відповідно, мають бути ключові бажання, без яких все життя просто тускніє і робиться беззмістовним. Три бажання. І от коли ви признаєтеся собі у тих трьох бажаннях, коли ви так віднайдете ті ключові три бажання, тоді ви зрозумієте, власне, до чого треба йти. А тоді стоїть питання, ключове питання, що я не роблю, щоб досягти Бо купа людей не робить самих простих, самих елементарних кроків, дій для того, аби дойти до своїх бажань. Самі прості елементарні. Чомусь забувається, чомусь обходиться стороною. А чому? Власне, через от ці всі якісь гальма, які стоять у нашому мозку, в нашому розумі. Ось. І коли ви задастеся таким питанням, то ви знову ж таки побачите, що ви не робите кожен день. А тоді запитаєте, а чому я не роблю того? Ті прості кроки, які мене вже тут і зараз можуть призвести. Це питання, це кроки з моєї системи IMES, яку я створив, власне, для людей, які хочуть змінити життя. І багато з них пройшли багато тренінгів, книжок, наук, однак далі продовжують товктись на одному місці. Оце коли вони хочуть таки отримати зміни, вони приходять, ми проходимо з ними аудит життя, проходимо по тих кроках алгоритму системи IMES. IMES – це інтелектуально, ментально, енергетично зцілююча система. Запускаються ментальні програми, які зцілюють автоматично ваше життя, зцілення життя. Треба бути уважними до себе, до своїх бажань, бо навіть якщо маленькі бажання не втілюються, так відмовляється, відмовляється від одного, від другого, від третього, і потім життя тускніє, стає сірим, і людина впадає в депресію. Потім шукає, як вийти з неї. А як вийти? Треба знайти оті ключові речі, які незадоволені, які не реалізовані в житті. Ви починаєте їх реалізовувати, і у вас і піднімається. Мало того, що ви отримуєте радість і щастя з кожним днем все більше і більше, так ви отримуєте і енергію знову і знову, знову і знову для подальших кроків і звершень. Ось так це працює. Ось, щоб то коло закрутити, то відповідно це треба себе запитувати. Питайтеся, думайте. Ну, якщо готові, то пишіть мені, звертайтеся, буду допомагати. Тому що інакше, якщо людина неуважна до себе, то, відповідно, потім приходимо до таких якихось неприємних, скажімо так, речей, чи то у здоров'ї, чи то в інших сферах. Нагадується через біль, через страждання. Як людини окремо, так і, власне, всього народу. І ми за ті 30 років так не відродилися, не переродилися, не... Ну, хтось прокинувся. В останній час дуже багато людей почало прокидати. Но таки мало. І прийшла тоді велика війна. І все, і тепер маємо творити обряди, аби допомагати тим загиблим якнайшвидше переродитися, якнайшвидше прийти знову в своєму народі. Бо гинуть, власне, в першу чергу самі благородні, самі Самі світлі душі. Ну, нині ми потребуємо дуже багато духовної праці. І матеріальної, звісно, і донати, і там і збори всякі, і там і ручками щось робити, плести, варити і так далі, шити. Але якщо ми не будемо робити тої духовної праці, то це все на нівець. Це все зводиться тоді на нівець і просто пропадає. Тому ми бачимо, як воно так коливається. Ніби ми вже, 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 а потім раз і ніби навпаки. Потім знову ніби, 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 потім знову ніби, ніби. Тому що оце, власне, прояв того, як воно відбувається в духовному плані. І кожен з нас може пришвидшити ту перемогу України світла і правди. Пришвидшити, власне, отою свою кожноденною духовною працею. І по відмолюванню відпускання загиблих душ, і тих, що раніше померли, були запечатані християнськими обрядами, так, і по захисту тих, що нині воюють, так, і по очищенню духовного поля, освітленню, пробудженню духовних знань, власне. Тобто гуртуємося, гуртуємося, бо це не може зробити одна людина. Я не можу за вас це зробити. Я можу підказати, я можу допомогти. Своїм духом, силою можу підсилити ваші, власне, потуги, власне, ваші бажання, ваші дії, ваші сподівання. Однак за вас зробити я цього не можу. Як говориться, коня можна привести до водопою, но напитися за нього не можна. Він же має сам напитися. І так само ви маєте напитися і тих знань духовних, і проявити свою духовну сутність. Тож, давайте гуртуємося, єднаємося, бо в єдності наша сила, бо кожен з нас по-окрему це хто? Це просто особа. А людина це, власне, коли ми вже в єдності кожен зі своїм родом, а потім в єдності родів вже народжується народ. Народ – це що? Над родом. Це вже така єдність багатьох родів. І людина – це духовна сутність, духовна особистість, і вона тільки тоді людина, коли вона відчуває свою природу, свою сутність, а сутність, власне, в єдності з народом, як клітиночка великого організму. Тож, аби якомога швидше, якомога легше відродився народ наш у силі й славі своїй, то ми, як і тисячі років тому, промовляємо.
Кличу світло рода Всевишнього, жива матінка, прийди. Силою свою благослови, силою свою наділи. Лада, матінка, силою твою наповняємося, святістю твою благословляємо. І повсякчас тебе славимо, ми тож прийди і будь з нами на добро і щастя роду земного. Слава Ладі Богородиці, слава роду, слава рідним богам. Благослови роди, богів закликаю.